Damn, B, you blessed up.
Важливе місце в промисловості штату Невада займає гірничодобувна галузь. Невада є одним із провідних штатів США з видобутку золота, а також срібла, міді та літію. Корисні копалини відіграють значну роль в експорті та промисловому виробництві. Розвинена обробна промисловість, хоча вона менш масштабна, ніж у промислових штатах Сходу США. В Неваді працюють підприємства з виробництва будівельних матеріалів, харчових продуктів, електроніки та обладнання. Основу економіки становить сфера послуг, насамперед туризм і розваги. Лас-Вегас і Ріно є всесвітньо відомими центрами готельного бізнесу, азартних ігор, конференцій та шоу. Туризм забезпечує значну частину робочих місць і доходів штату. Символом штату є гірський голуб, буркун, гігантський секвойя, мустанг, бірюза. Також штат називають Срібним штатом.